Туберкульоз хочуть подолати за допомогою хвої. Ялівець – дерево номер один у боротьбі проти палички Коха, переконані лікарі. Цілюща хвоя виділяє фітонциди, котрі нейтралізують дію мікробактерії. Саме такий зелений щит охоронятиме середмістя Івано-Франківська від небезпеки заразитися на сухоти.
Радіус навколо дерева два з половиною — три метри, який повністю знищує мікобактерію туберкульозу.
Довкола фтизіопульмонологічного центру висадили понад сотню саджанців. Їх посадку ініціювали місцеве реєстрове козацтво. За лопату взялися навіть козацькі генерали.
Це є така, значить, скажімо, рослина чи таке дерево, яке відганяє палички Коха. Тому якраз для цього закладу це є дуже важливо, що в якійсь мірі не розповсюджуються ці бацили.
Профілактика, рання діагностика та ефективне лікування – найголовніші фактори у подоланні туберкульозу. Середній термін лікування на сухоти – понад півроку. Хворих на резистентні форми недуги медики змушені лікувати понад рік. Небезпека таких форм у тому, що мікробактерії нечутливі до туберкульозних препаратів, застерігає спеціаліст з фтизіатрії. Окрім тривалого лікування, воно з недешевих.
Питання примусового лікування відноситься до хворих з деструктивними, занедбаними, бацилярними хворими, для того, щоб зобов'язати їх пройти контрольоване лікування, обов'язково в стаціонарі, тому що нелікований бацилярний хворий інфікує п'ятнадцять оточуючих.
В обласному фтизіацентрі планують продовжити боротьбу проти сухот, застосовуючи нетрадиційні методи лікування.
Є е, горизонтальний, тобто так якби кущовий, і конусовидний. От ми по пе-, по периметру висаджуємо конусовидний у формі дерев, а д-, другий етап – це ми робимо клумби вже на території диспансеру, де буде такий кущовий ялівець, для того, щоб хворі, які будуть виходити дихати свіжим повітрям, щоб створити тут, скажімо, ну, таку, е, рекреаційну зону.
Поруч із реєстровим козацтвом за озеленення території фтизіопульмонологічного центру взялися місцеві лікарі. Акція відбувається у рамках всеукраїнського весняного озеленення. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.